Доброго ранку. К нам звернувся клієнт. Jeep Cherokee, сімнадцятий рік. Рідний ключик перестав працювати. По ремонту подивилися, не мало, не мало сенсу ремонтувати. Прописали новенький. Зачиняємо, відчиняємо. Такий гарненький ключик. Зараз покажемо, що все працює. Так, відчиняємо. Зачиняємо. Відчиняємо. Так, сідаємо в авто. Так, оп. Так, зараз сідаємо в авто. Jeep Cherokee, сімнадцятий рік. Рідний ключик перестав працювати, ну ще заводи. Так, кладемо його на торпедку. Той, що додали ми. Вставляємо, повертаємо. Заводимо. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять, номер для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. І ми обов'язково допоможемо вам. Ключ Сервіс Київ. п'ятнадцять-двадцять хвилин і у вас зроблений ключик.